Є.
Тут камера. Камеру не видно, ну, а вона є. Ввімкни світло фар.
А, щоб для контрасту?
Да.
Давай, ой.
От ми дорогу бачимо. А тепер нічого не бачимо.
Ні, нормально камера.
Але по камері бачимо. І їдемо. Що ти поворот не включив? <laughs>
<laughs> Ми ж в режимі тому.
А, ми ж это, таємно їдемо, да?
Та й тут десь був. Так. Квіточки. Ні, нормально я все бачу тут. Ну це дійсно просто треба.
Так, там людина.
Ага, хтось іде з собакою.
А ти бачиш людину?
Бачу, вон же вона ж жла і сюди вуха закладає.
Ага. Ну, нормально.